Тижневий звіт від магазину Lucky Fisher. Звільняємо стенд. Тут буде тематика така, як лов сома. Ось такі вже у нас готові оснасточки є. Прийшли. Потім ще там оснастки, поплавці. Ось такі. Тут щось у нас знову оснастки такі. Все для лову сома. Тут у нас шаби. Ну, готуємось. О. Бубінці. По херабуні ми будемо рядом, можна сказати, рядом з нахлистом робити херабуновий відділ. Тут у нас буде стендик. Ми вже його звільнили, стіну. Тут у нас тісто. Поповнили запаси тіста, поки ще є в наявності. Далі йдемо. Приїхали поплавці різноманітні і всякі аксесуари. Заходьте на наш веб-сайт або заходьте в наш магазин Lucky Fisher в Києві на вулиці Мрії п'ятдесят дріб двадцять. Великий магазин, триста квадратних метрів риболовлі та туризму чекає вас.